Я би хотів розпочати свою доповідь з певного такого вступного застереження. Говорити про майже тридцять людей складно. Навіть маючи презентацію, показуючи, як їх звати, коли вони працювали, коли вони, деякі навіть, а сім людей з них навіть, здається, вчилися в Краківській академії, бо починали принаймні, вписували, є вписи їхні в альбом. Частина з них була родичами між собою, рідні брати могли одночасно посідати писарські уряди в сусі... майже в сусідніх землях, в Перемишльській і Галицькій, а вони там десь біля Стрия межували між собою. Ні, через тоненьку таку смужку Жидачівської землі. Отже, ми говоримо про час між тисяча чотириста тридцять четвертим і тисяча п'ятсотим роками. Якщо з першою датою є все більш-менш зрозуміло, впровадження коронного права і утворення двох воєводств в Польському королівстві, які ми вважаємо руськими, це власне руське і подільське. І тут е, немає дискусій, чому ця дата є початковою. Е, тисяча п'ятсотий рік – це досить така технічна, штучна дата, яка виключно замикає певною мірою середньовіччя. Щоб не дискутувати, я пробував в останньому номері Київської академії сказати, де нам варто замикати середньовіччя. Чи так, як роблять здебільшого в Європі на семитисячний рік від створення світу, або тоді, коли Колумб відкрив Америку, або рухатися вглиб шістнадцятого століття. В нашому випадку є різні підходи, різні бачення. Я би трошечки це раніше замикав, ніж більшість українських ранньомодерних істориків, але на то є своя причина. Отже, про що я хотів би поговорити? Про кілька е, аспектів – це джерела, історіографія та їхня інтерпретація. І не тому, що це канонічний підхід, в даному випадку це потрібний елемент, щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу. Другий аспект – це списки урядників, прогалини, помилки та інтерпретаційні можливості. А третій аспект – а скільки ж всього ми маємо писарів? І це одразу наперед кажу, ситуація виглядає простою, адже є перелік. Притом переліки робилися ще з вісімнадцятого століття. А, ну і кілька слів про їхній соціальний стан, освіту і певні проміжні висновки. І ви зрозумієте наприкінці мого виступу, чому я буду зараз обережним і говорити виключно про проміжні висновки, а не якісь такі, які дозволяють сказати, ну все, тема закрита, більше, будь ласка, ніхто до неї не підходить. Такого я не скажу ніколи, але принаймні працюючи над цією темою, є якісь питання, які просто впираються в наявність джерел. Отже, Чому писарі важливі? Ну, власне, якби не писарі, що б ми з вами робили в люди, які займаються писемною частиною нашої історії? Тобто ці люди своєю роботою, але найголовніше своєю освіченістю і винятковістю дають нам матеріал для роботи. Коли ще не винайдений друк, коли ще немає книжок і коли ще робота з джерелами вимагає не тільки їхнього пошуку, а відчитання, інтерпретації е- і перегляду багатьох-багатьох аспектів нашої роботи. Видавалося, що, звертаючись до теми уже після впровадження коронного права, маючи особливо для руського воєводства ідеальну ситуацію, збережені актові книги, можна було б сподіватися, що та не проблема, береш і дивишся. Окей, дивишся, кілька сот книг. Добре, можна не дивитися кілька сот книг. Наші великі попередники ще в другій половині дев'ятнадцятого століття практично всі їх опрацювали, деякі видали повністю найдавніші записки, решту зрегістрували. Але регістрували так, щоб зберегти людей, місця і суть справи. Бінго, що ж ми тоді робимо, на що ми скаржимося? При тому, що вони ще повиділяли заголовки сесій, асесорів, тобто всіх присутніх на судових засіданнях. На що ми тоді е, скаржимося? Ну, насамперед на те, що ці найдавніші актові книги не повні. Що ж, а для руського, для руського воєводства, а для подільського їх взагалі немає. Відповідно, що нам з цим робити? А, другий момент, ми маємо м, таку от незручну ситуацію. У нас коронна метрика починається з тисяча чотириста сорок сьомого року, перша книжка, і там практично немає інформації про урядників. Забігаючи наперед, скажу, що перша відома мені номінація на уряд, вона стосується лише тисяча п'ятсот шостого року, кінця панування Олександра е- в Польському королівстві, який ще був за сумісництвом Великим князем Литовським. І це дуже цікава номінація на галицьке писарство, коли один священник змінює іншого. І запам'ятайте, священник тут теж важливий. Ну і королівські привілеї – це нескінченне джерело не тільки опублікованих, але ще чимало неопублікованих документів з п'ятнадцятого століття, які варто розглядати на предмет присутності когось з зацікавлених мені осіб серед отримувачів або свідків е, цієї транзакції. Ну і несподівано є ще такий дуже цікавий е, корпус документів, це матеріали Львівської консисторії, частково вони опубліковані, і вони певною мірою дають міркування на те, а хто ж міг підмін-, підмінити або взагалі бути е, писарем. Ну що ж, е, перші списки укласти урядників походять ще, мабуть, до середини вісімнадцятого століття, якщо ми в відділі стародруків попросимо перше видання Нісецького, перший том, то там на початку трошечки урядників буде. Потім це перевидали в Лейпцигу в тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття. Ну а далі вже академічні історики пробували це робити. Ну і от Сатурнін Квятковський зробив першу спробу опрацювати урядників за Владислава Третього. І треба віддати належне, що попри архаїчність видання, безсистемність і якусь таку наївність в використанні матеріалу, там є дуже цікаві речі, які науково варті і сьогодні. Але кращий варіант зробив уже напередодні Перш... Другої світової війни львівський дослідник Кароль Малічинський. Його цікавили, правда, гродські урядники, але він по дорозі, збираючи, ще зробив земських. І теж важливий аспект, бо оце от поєднання урядів, я працюю і там, і там, дуже важливий момент для того, щоб верифікувати людей або спробувати верифікувати цих людей і е, вписати їх в загальний якийсь е, контекст е, тих урядників, які хоч щось вміли писати. Ну і започаткована серія, яку ті, хто займається ранньомодерною, пізньою середньовічною історією Центрально-Східної Європи, в нашому контексті це е, Urzędnicy dawnej Rzeczypospolitej чотирнадцятого-сімнадцятого віку, е, вона містить аж два томи, які нам цікавлять. Перший виданий Казіміжем Пшибосем у вісімдесят сьомому році, другий в співавторстві чотирьох дослідників з Кракова і Любліна, присвячений Подільському воєводству. Є ще позасерійне видання, коли в дев'яносто четвертому році Казіміж Пшибось спробував видати таких же урядників для Подільського воєводства, але якість його, особливо середньовічної частини, не є доволі доброю, що потім, що видно при порівнюючи видання дев'яносто восьмого з дев'яносто четвертим. Отже, здавалося, є джерела, ну не повні, але окей, є списки, вивірені і так далі. Що ж тоді мені бракує, щоб сказати, тема закрита, вертаємося до цього. Ну, певною мірою це те, що Кількість самих установ, про які йде мова, вона чимала. Ми маємо справу, ну якщо в Подільському воєводстві один земський суд, то в Руському воєводстві їх в різний час було різна кількість. Теоретично кожна земля мала по одному земському суду, за винятком е- короткочасного існування Жидачівського земського суду. Про це свідчать е- кілька згадок про суддів. Отже, є суддя, є надія, що мав би бути десь по дорозі і підсудок, і писар, згідно норм коронного права. Але потім це ліквідували, і сесія, відбувалася тільки львівська сесія у Жидачеві. Така сама картина відбувалася в Перемишльській землі з Переворськом. Ну і якщо тут немає Холмської землі, це не помилка, це в Руське воєводство це включили лише в тисяча п'ятсот двадцять восьмому році. А, але в Холмській землі такі теж були казуси, чому свідченням є недавно виданий минулого року том найдавніших записок сесії суду в Грубешеві. А, отже, ми маємо оцю е, таку от зручну ситуацію. Ну, але перший дотик до урядників, писарів, а, які ось навіть не перелік показує, коли ми маємо перші згадки. Формально ми говоримо, тисяча чотириста тридцять четвертий рік, у нас початок коронного права, і деякі судові акти, такі як львівські, датуються взагалі початком тридцять п'ятого року. Галицькі з нуля почалися дванадцятого вересня тридцять п'ятого року. Сяноцькі, ще цікавіше, велися, скажу я вам, з тисяча чотириста двадцять третього, мішаючи грот і земство, і якби продовжувалися далі в тридцять четвертому році, вони просто не зауважили цих якихось змін для себе. Але зверніть увагу, що ми бачимо ситуацію найраніше в Перемишлі, тридцять шостий рік. А далі, взагалі, от якщо подивитися Сянок, сорок шостий. Хоча Сянок тривав дуже довго. І оці вже нестиковки вам задають питання, що з цим робити, чому так сталося, чому ми маємо ось е, е, проблему. Ну і якщо подивитися на уже повний перелік цих писарів, вже тут зроблено по судах, ви можете побачити згадки. Перша згадка, остання згадка, остання згадка в джерелах. І це теж не помилка, хоча уряд писаря, забігаючи наперед, скажу, не був дуже привабливим для робіння кар'єри. Бо урядники, якщо там взяти, мали якусь висхідну кар'єру, стартуючи з якихось нижчих урядів, ну і мета, звісно, отримати сенаторський уряд, це вершина. Але загалом для дрібної середньозаможної шляхти межа – це уряд судді підкомор'я. Далі Практично неможливо було перескочити. Ну і нагадую всім, що уряди пожиттєві. Тобто, якщо ти потрапляєш на цей уряд і добре працюєш, то тебе з нього тільки виносять. Тобто, ну, як в американських університетах, tenure професор, працюєш, скільки здоров'я дозволяє. Ну, а далі там уже ситуація. І оцей перелік, ну, от просто я вам його проскролю, тут, повірте мені, можна на кожному, на кожній персоналі зупинятися. Зокрема, от в Перемишлі цікавий приклад, коли Анджей з Поморян з роду Кірдеїв побув трошечки, передумав, знов вернувся, але спочатку був трошечки тридцять шість тридцять сім, але вже потім, якщо вернувся, то вернувся тридцять сім шістдесят три. Тобто це показує тривалість кар'єри, чи там от Ян Розбожа сімдесят вісім п'ятсот п'ять. Тобто я до цього ще повернуся. Галицькі приклади теж показують певний перелік. І ось тут цікаво можна зауважити Мацей і Ян зі Старої Ломжи, два мазовшанина щось забули на Русі. Ну, не випадково вони щось тут забули. Один потім зробив дуже класну кар'єру, коли після сімдесят п'ятого року спочатку дипломатична служба, а вже потім Кам'янецьке єпископство від сімдесят дев'ятого року. Ну і Сяноцький всього двоє, ну і Кам'янецький земський суд теж за п'ятнадцяте століття ми знаємо лише двох писарів, при тому, що тут уже є цікава річ, що мої студії над історією Поділля значно розширили нашу поінформованість, бо коли ми відкриємо зошит з дев'яносто восьмого року, ми побачимо два дні. двадцять четверте, двадцять п'яте, здається, вересня сорок другого року, коли ми знали щось про Домарата зі Шляткова, цієї людини з Ленчицької землі. Але трошечки покопавшись, бачите, можна розширити набагато. Один день у вас перетворюється щонайменше в вісім років урядування. Це вже щось, і це дозволяє вернутися до того питання верифікації джерел по списку, коли ми бачимо вікна, коли ми бачимо, що є розриви, і ці розриви, ймовірно, чимось заповнені. Бо якщо немає безкоролів'я, суд працює. Навіть гіпотетично в теорії немає актових книг, суд працює. І не може бути, щоб не було б урядника. Номінація для п'ятнадцятого століття зазвичай на коронних з'їздах, які там стають пізніше сеймами. І е, тут немає якогось винятку для подальших е, е, якихось періодів. Ну що ж, якщо подивитися, то катастрофа стає, коли десять чи одинадцять людей, тут по-різному можна це рахувати, ми знаємо лише за однією згадкою.
І, і тут виникає питання, от, хто ці люди? Ми знаємо лише ім'я дуже часто, дата, і чомусь в списку його вписали. Чомусь, я теж зараз поясню, що він е, писар. А це сорок відсотків від тої кількості. Хоча, якщо подивитися на наступний слайд, ми можемо побачити, я там поділив в тексті на три групи люди, які там згадуються раз там і до року, від року до п'яти, і тут лише провів п'ять. Є достатня кількість людей, подивіться, Станіслав, ну, Ставінський трошечки виняткова людина, він в кінці п'ятнадцятого століття почав урядувати і аж там до двадцятих років шістнадцятого століття. Але Анджей з Поморян двадцять шість з половиною років за дві каденції, Ян з Розбожа двадцять шість з половиною. Є випадки там ось, коли Миколай з Пящиць в Кам'янці, якщо вірити спискам, двадцять сім років. Це досить тривалі кар'єри для урядників, навіть тоді, коли ми дуже добре забезпечені джерелами. Але, я вже казав, ніхто з них не зробив якогось урядницького авансу. Уряд писаря – це межа. Ба навіть більше, працюючи з виданими актовими книгами, звертаючись до оригіналів, є одна така неприємна тенденція. У заголовках справ сесій суду практично завжди не згадують писаря. Тобто, чи це етика, я не знаю, але він себе не писав. Хоча хтось писав цей текст. Якщо не він, то хоча б підписок чи хтось з того е, грона людей, які творили цю земську канцелярію. Але писаря немає. Є пару винятків для якраз Галицького суду з сімдесятих років, коли Мацей зі Старої Ломжи себе таки вписував. Але згадок про нього є не так багато. Ну і е, є траєкторії е, цих е, кар'єр, які показують, що писар – це рідкісна кваліфікація для п'ятнадцятого століття. Я вже тут, тут думав, як це представити, але давайте змоделюємо ситуацію. Ми маємо перед собою текст латиною, який списав писар. Припустімо, що той, про якого ми говоримо. Засідання суду відбувалося латиною в п'ятнадцятому столітті? Ми не знаємо відповіді на це питання, но радше ні. Але є ще питання інше. Яка рідна мова для писаря? Теж не латина. Тобто, скоріш за все, якась або руська, або польська. Я не вдаюсь в етнічність кожного. Це окреме питання, воно не має зараз значення. Припустімо, руська. Говорять старопольською і руською. А тобі треба написати це все латиною. Рівень кваліфікації.
Змоделюйте свою поведінку зараз, навіть якщо ви знаєте три мови. Вам треба англійською записати діалог українця, ну і поляка. І ви знаєте блискуче всі три мови. Все одно голова закипить. А у цих на щодень така робота. Тобто це вищий рівень кваліфікації і освіченості, який ми можемо собі уявити, і це ми говоримо про п'ятнадцяте століття. Просто приклади, де вони могли поєднувати. Ну, насамперед, є приклади поєднання у Гроді. Паралельна інституція, Гродський суд, але тоді є маленький конфлікт інтересів. Гродський суд хоч і королівський, але староста набирає персонально людей, це його слуги, клієнти. І якщо вони ще лізуть в земство, можна сказати, що це певне втручання в справи шляхетської корпорації. Втручання, якого корпорація в пізніший час не терпіла. Другий момент, який мені ну, дуже подобається, не тому що він походить з Поділля, земський суддя Миколай Спящець в одному з документів зазначений «Notarius terris Cameniziensis et advocatus iuris Ruthenorum in Кам'янець». І тепер як? Є коронне право станове і є міське, міська юрисдикція, навіть не магдебурзька, а Русь, громади у Кам'янці руського права. І він там війт. От зведіть це все докупи. Це ну, просто нереальні речі, але це ще раз показує кадровий голод. Немає людей, які могли виконувати цю роботу. Це при тому, що він фігурує у списках з п'ятдесят шостого року, але він в джерелах зазначений як просто нотаріус, тобто писар. І частина цих людей, і це ота велика дослідницька проблема, не зазначені в джерелах нотаріус, терестріс, халіцієнзіс, подолієнзіс, леополієнзіс, et cetera. Тобто частина людей просто зазначені той-то писар. І дуже часто ще перед іменем немає означення, що це шляхтич. Тобто в теорії мав би бути шляхтич, але ні. І от що з цим всім робити? Паралельні кар'єри просто тут на прикладі, і тут варто виділити Домарата зі Шляткова. Людина, яка залізла на Поділля, я не знаю чого, але він перед тим працював в канцелярії Вітовта і в коронній канцелярії, тобто мінімум десять років вищого рівня канцелярська робота, але він їде на самий схід е- польської корони на той час і отримує уряд подільського земського писаря, отримує кілька сіл біля Кам'янця і пробує зробити собі життя. Ну, принаймні, на років десять він в джерелах присутній, а його нащадки до початку шістнадцятого століття то точно є. А, але от найбільш така от логічна річ – це церква.
В першу чергу католицька, бо там таки латину треба було трохи знати. І от оці поєднання, коли, наприклад, Єжи з Реботич, три роки львівський земський писар, потім йому це все набридло, і він в новому місті Библо ще далі, скільки там, дванадцять років парафіяльним священником. А одна згадка про якогось Алексія, він так і пишеться, Алексій в джерелах, він плебан в Куликові, де роблять у Львівській області одну з найсмачніших дрогобицьких ковбас зараз. Але це сімнадцять кілометрів від Львова, якщо хтось їхав в бік Червонограда, там готичний костел дуже гарно. Ну, або на Раву Руську чи до Жовкви, Богоради. Ну і е, згадуваний вже Мацей зі Старої Ломжі, який був тривалий час і суддею, і плебаном у Бібірці. Інша земля, там сімдесят п'ять кілометрів відстань, але не заважало йому їздити щомісяця на сесії земського суду, щоб виконувати ще й урядницькі функції. І в Галицькій землі взагалі така кумедна ситуація, що далі, от про ту номінацію вже з шістнадцятого століття, канонік Кам'янецький здає справи, іде собі далі, і інший священник з Галича стає, парафіяльний священник стає писарем. Ну йому хоч через пляц перейти. А тому з Кам'янця їздити до Галича, це під двісті кілометрів верхи, це, мабуть, не надто зручна справа, і це в контексті абсолютно специфічного існування Галицької землі в контексті там домінації родини Ходецьких. Ну і сім людей вчилися в Краківській академії, це принаймні видно з сучасного видання, яке, яке зробили років десять тому під керівництвом професора Ганцеровського. Там зручний показчик, як і вживання імен, так і от того Алексія краще було знайти по імені, бо він там чи не один виявився з таким, а по географії, якщо є означення, то тим паче. Ну і е, проміжні висновки. Отже, що мені здається, щоб не зануджувати людей, бо тут в мене ще були пару цитат про те, що навіть дослідники сумнівалися, він то і писар земський, але у відповідній записці він названий лише писарем. Те, до чого я кажу, що коли ми торкаємося вибірки всіх згадок з урядом, оця вся ідилічна картина списку, вона починає розсипатися. І її треба просто постійно перепровіряти. І коли ти перепровіряєш, воно приводить до того, що, ну що ж, треба передивитися, і мені видається, що ось ця ревізія, вона ставить, по-перше, цей список під сумнів. Не тільки через там дати, але й через персональний склад. Частину імен ми все ж таки можемо ставити знаком запитання або казати тимчасовий виконувач обов'язків писаря, бо ми не маємо означення, що він земський. З огляду на репрезентативність джерел ми не можемо далі більше щось сказати. Ну і те, що Очевидним виглядає кадровий голод, і цей кадровий голод змушує до такого мультиурядництва, яке логічним видається поєднання з гродом, але абсолютно не, більш-менш зрозумілим, але для нас дивним поєднанням душпастерських обов'язків і світської служби, корпорації, але ми говоримо про п'ятнадцяте століття. Те, що ми знаємо вкрай мало. Ну і винятковий випадок в Кам'янці, коли війт руського права, він ще й земський писар. Ну що ж, і таке буває. Ну і про те, що я вже казав, переважна більшість, мабуть, людей навряд чи розуміли, про що йде мова в цих всіх текстах, бо були неписемними, або ми не знаємо і ніколи не дізнаємося. А ці люди, які хоча б маркувалися писарями, були, мабуть, найбільш розумнішими. І про той виклик, який ми так легко змоделювали в наших камерних умовах цієї конференції, він певною мірою показує, що скільки ми можемо задати, на перший погляд, наївних простих питань і отримати чимало дослідницьких перспектив для подальших досліджень, якщо вже торкатися вичерпної відповіді на поставлені питання і спробувати окреслити цих людей як якусь групу, яка між собою була поєднана не тільки родинними, сусідськими, приятельськими якимись зв'язками. Це абсолютно інша, інший аспект цього, сподіваюсь, дослідження, яке колись я таки доведу до кінця. Дякую за увагу. Моя ідея головна всього, що я роблю по історії чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття насамперед, це залюднити нашу історію людьми. Бо цей період, це перший період нашої історії, коли ми маємо справу з нелітописними текстами як основою нашої історії. А коли це не літописні тексти, не літературні тексти, ну ми маємо хоч якусь основу під ногами. Тобто ніхто не буде сумніватися, що земський суд був і там такі люди працювали. Чого завжди можна підважити, якщо почитаєш, умовно кажучи, Мацея Стрийковського чи щось е, на кшталт цього. А? Тут даного випадку, чи, чи батька і сина Бєльських. Начебто і красиво пишуть, але там, ну, маленьке порівняння моє недавно битви під Баворовом, чи з'їли як струсю серце татари, чи не з'їли. Є просто реля... знайшов я випадково реляцію Потоцького. Ну, ну що ж, не їли серце начебто, або він того не бачив на власні очі, але це трошечки не так, як молодший Бєльський у своїй продовженій історії Польщі написав, і потім ще й панегирик струсям за гроші видав. Тобто моє завдання от показати, є люди, їх насправді тисячі, а не один, два, три, чотири. І через цих людей, через їхній аналіз поєдинчий і груповий, ми можемо трошечки краще зрозуміти, з чим ми маємо справу в тому, що і до сьогодні, на жаль, люди сприймають або як темну історію, або як Україна під окупацією іноземних держав. З цим я теж не буду дискутувати.